Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. Сьогодні пропоную розширити наш словник колоритними українськими відповідниками. Поїхали! Рідко та мітко. Раз та гаразд, хоч рідко, зате вміло або як слід, по старой пам'яті, за давньою звичкою. Отворот-поворот. Дати гарбуза, піти ні з чим або повертайте назад. Ожиданнями ситий не будеш, жданиками не наїстися. Сказати обідне, відважити солі, строїти з себе, з великої хмари малий дощ буває, або удавати з себе когось. До речі, відомий осінній вислів «бабине літо» – це фразеологізм. В останні дні вересня, на початку жовтня, літає багато павутиння. За народним уявленням, павутиння, що літає, пов'язане з початком жіночих робіт – прядінням, вишиванням, шиттям. Саме з цього часу починалася пора заготівлі ниток та полотна, щоб обшити всю сім'ю. В народі говорять: восени берися, бо як зима прийде, хоч і схочеш узяти, то не візьмеш. Гарної осінньої пори вам, бережіть себе, до зустрічі!